Ухилянти-рецидивісти.
Кого ми зловили?
Тестувальник колючого дроту, зірочка нічних тепловізорів.
Хворе все.
З появою держави з'являється і військовий обов'язок, за ним мобілізація, а за останньою і ухилянство. Явище ухилянства існує рівно стільки, скільки існує військова повинність. Воно стає повсякденністю, коли посилюється тягар війни, а звичні пропагандистські засоби втрачають свій вплив на свідомість потенційного військовослужбовця. Чим менше влада рахується з потребами громадян, тим сильніше переконання, що мобілізація несправедлива і протікає не в інтересах останніх, тим масовішим стає явище ухилянства. З початком Першої світової простий обиватель Російської імперії знайомиться з новим словом – мобілізація. У центрі Петербурга в липневі дні могло здатися, що нація готова в єдиному пориві виконати свій обов'язок перед імператором і батьківщиною. Однак це було на перший погляд. Звістку про війну з ентузіазмом сприйняло здебільшого міське населення губернських центрів та аристократія, в той час як селяни і робітники сприйняли її з насторогою. Крики розпачу лунали в середовищі селян, які не хотіли залишати господарство. А тут ще й пора збирати хліб. Іван Зирянов, селянин Пермської губернії, описує розпач селянок, які не відпускали своїх чоловіків, лягали на рельси під колеса поїзда, чіплялися за сходинки вагонів та істерично голосили. І це все на фоні сутичок мобілізованих з поліцією і пограбуванням горілчаних магазинів, бо, мовляв, «почему водки не дають?» Та, незважаючи на все, люди пішли на фронт, але згодом ситуація змінюється. Значні втрати, погіршення соціально-економічної ситуації спонукали людей уникати служби в армії. Найпоширенішими формами уникнути призову було нанесення шкоди власному здоров'ю і підкуп уповноважених осіб. Тільки на початку війни близько 12% зі складу роти були так чи інакше помічені за симулянством. Також люди просто ховалися чи мігрували з місця на місце, або купували бронь від призову, яка видавалася працівникам стратегічних галузей промисловості. З часом конкуренція тут зростала, і той, хто був багатший, давав хабарі управляючим, а бідніші писали на управляючих доноси і один на одного. Також відстрочка давалася тим, хто здобував освіту. Соціальна конфігурація на селі тим часом змінювалась не на користь мобілізованих.
Війна вдарила передусім по господарствах незаможних селян, продуктивність яких напряму залежала від кількості робочих рук у родині. Заможніші селяни мали сільськогосподарські машини, коней та численніші родини, тому не так постраждали від призовів. Крім цього, забезпечені селяни мали змогу винаймати розорених як батраків та використовувати працю військовополонених, яких надсилав уряд. По мірі розкладання армії і держави офіціоз нападав на ухилянтів, називаючи їх зрадниками, боягузами, ворогами і тими, через кого нещастя прийде до кожної сім'ї. Разом з тим вводились сурові покарання за ухилянство і дезертирство, аж до смертної кари. До речі, в Україні відбулось посилення відповідальності за ухилянство до позбавлення волі від 3 до 5 років. У січні 1918 року Генеральний секретаріат Української Центральної Ради декларував, що армія УНР має формуватися на засадах добровільності та оплати. Того ж місяця Малою Радою затверджено закон про створення народного війська, проте закінченого вигляду він не мав. Відсутність чітких контурів військової організації, брак інструкторів і офіцерства сприяли регулярному дезертирству з лав армії. Але не лише ці проблеми били по обороноздатності УНР. Дебати між соціал-демократами, есерами, самостійниками і бундівцями гальмували українську революцію в питаннях землі і миру. Оскільки імператорська армія складалась у більшості із селян, як і українізовані її частини, проблема миру і землі напряму впливала на мотивацію нових військових з'єднань. Запроваджена Центральною Радою земельна реформа не відповідала очікуванням селян, які прагнули отримати землю безпосередньо та без відшкодування колишнім власникам. Соціал-демократ Борис Мартос, коментуючи положення третього універсалу про скасування приватної власності на землю, на восьмій сесії Пленуму Центральної Ради заявив, що українське селянство ще не готове до соціалізації землі. Есери натомість внесли резолюцію про повну соціалізацію, на що соціал-демократи погрожували вивести своїх депутатів з Генерального секретаріату. Рішення було відкладено, але це було останнє засідання пленуму перед евакуацією з Києва. Військові і селяни все частіше дослухалися до значно радикальніших гасел більшовиків. Зволікання у вирішенні гострих питань сприяли деморалізації селянства і зменшували потік добровольців.
Дійшло до того, що Раду було майже нікому захищати, коли до Києва підійшли більшовики. Прийнято вважати, що крах Української Центральної Ради зумовлений лише легковажністю в питанні розбудови військового апарату і ставкою на добровільний набір військових. Але такі ж самі проблеми спіткали і Директорію, яка пішла далі і проголосила курс на формування регулярної армії, мобілізація до якої відбувалася з листопада 18-го року.
Корупція в той час була.
Ну, звичайно.
Але в умовах, коли склад військових частин був змішаний, а формування нових за національною ознакою затягувалось, на перше місце виходили соціальні вимоги потенційних солдатів, які нерідко переходили на бік тих, хто обіцяв їм краще життя.
Наскільки вдалою виявилася ця мобілізація?
Закінчилося тим, що Київ без бою було здано радянським військам.
Спершу національна ідея об'єднувала українців, і українізовані частини не так швидко піддавалися руйнівним революційним процесам, як от втрата дисципліни, дезертирство. Ні, це почалося дещо пізніше. Шкода, що той короткий момент наш провід пропустив. Він зорієнтувався, але пізніше, та інколи одна мить коштує років. В період гетьманату ухилянство стало масовим соціальним явищем. Реставрація поміщицького господарства і приватної власності на землю позбавило армію значного мобілізаційного ресурсу в лиці середнього і незаможного селянства, найчисельнішої категорії населення. Створення комісій для оцінки збитків поміщицьким господарствам і спроби змусити селянина компенсувати їх поставили останнього в жорстку опозицію гетьманському режиму. Нерідко землевласники стягували з селян компенсації, що перевищували їх реальні збитки, погрожуючи каральними експедиціями. Тому армія Української держави формувалась переважно з представників заможного селянства, як добровольців, так і призовників. Такою була, наприклад, Сердюцька дивізія, в яку входили і вихідці з козацтва. Військові з'єднання Центральної Ради і синьожупанників були розпущені. Загалом армія Скоропадського була калькою імператорської армії, але з ухилом на охоронні і церемонійні функції, як то конвой ясновельможого пана чи особиста охоронна команда. Реальною владою в державі були німецькі окупаційні війська. Керівний склад армії був майже повністю з російського офіцерства, а показовим буде те, що командувачем Збройних сил було призначено монархіста графа Федіра Келлера.
Хід мобілізаційної кампанії в Україні так чи інакше змушує вдаватись до історичних аналогій. Розквіт ухилянства, посилення мобілізаційного законодавства та обмеження свободи виїзду вказують на зростаюче соціальне напруження між владою і населенням. І питання не в формі військової організації, як добровільна, так і регулярна, як імператорська, гетьманська, так і армія УНР мали спільні проблеми в питанні мотивації простих громадян підтримувати ту чи іншу сторону. Діючий газовий контракт з ворогом, а отже і пряме його фінансування, крах санкційної політики, коли західні бренди так і залишились на ринку країни-агресора, але під іншими вивісками, корупція і військовий обов'язок, який обов'язком є переважно для пересічних робітників і селян. Все це посилює переконання, що мобілізація несправедлива і загострює соціальні проблеми, які влада не може ігнорувати.